Привіт, друзі! Сьогодні готуємо смачну страву, яка чудово пасує до будь-якого столу. Налисники бендерики. У глибоку миску вбиваємо чотири яйця. Ретельно перемішуємо. У масу додаємо сіль та цукор. І знову перемішуємо. У масу додаємо половину молока, а другу половину залишаємо. Молоко буде потрібне пізніше. Додаємо двісті грамів борошна. Треба перемішати, щоб не було грудочок. Додаємо сто грамів крохмалю. Крохмаль можна брати кукурудзяний або картопляний. Додаємо молоко, що залишилося, три столових ложки олії без запаху. І все ретельно перемішуємо. Перемішуємо так, щоб не було грудочок.